24 медалі привезли чернівецькі каратисти з Угорщини. Вихованці клубу карате «Максимум» були єдиними представниками України на міжнародних змаганнях в місті Мішкольц. Здобули там 6 золотих, 7 срібних та 11 бронзових нагород. Серед 34 команд-учасниць в загальнокомандному заліку чернівчани посіли друге місце. Всеволод займається в клубі «Максимум» 2 роки. Хлопчик із задоволенням відвідує тренування і страшенно тішиться перемогам на різних змаганнях. Особливо гордиться останніми здобутками – 2 медалі на міжнародному турнірі, який проходив в Угорщині.
В Чернівецькій області займав перше місця, друге, третє місце займав теж. В Румунії був по ката перше місце зайняв. А тепер я отримав теж кубок. Виграв по ката друге місце, а по куміте перше.
Золото та бронзу з міжнародних змагань привіз і семирічний Влад. Він же досвідчений спортсмен. Карате займається 4 роки, тому, каже, впевнено йшов до перемоги.
Зайняв перше, третє місце і були важкі суперники, але для мене не дуже були важкі.
Щорічний турнір, на якому хлопці так вдало виступили, організований Національною угорською федерацією карате «Шиторю». В цих змаганнях взяли участь понад 350 учасників з 5 країн – Угорщини, Італії, Словаччини, Румунії та України. Каратисти клубу «Максимум» були єдиними представниками Буковини та України і в черговий раз довели, що наші каратисти одні з кращих.
Чернівецька область є одним із лідерів карате в Україні, тому європейські клуби вже очікують від нас сильних результатів і знають, що ми привозимо завжди сильні команди на подібні змагання.
В підсумку вихованці Чернівецького клубу здобули 24 нагороди – 6 золотих, 7 срібних та 11 бронзових медаль і стали другими в загальнокомандному заліку.
Звичайно, розраховували на перемогу, на перше загальнокомандне місце. В цьому році ми повезли половину команди початківців, які перший раз прийняли участь у подібних турнірах. І зважаючи на те, що початківці перший раз виступали і також привезли нагороди, тому я думаю, що показник хороший.
Самі ж каратисти та їх батьки зізнаються, що найбільша перемога спортсменів не вимірюється в кількості медалей. Карате виховує їх як сильних, вольових, дисциплінованих і впевнених в собі.
Хочу, ну, стати майстром спорту карате і хочу якби доказати іншим моїм одногодкам, що карате – це, ну, як здоровий спосіб життя.
Я зразу побачила результат по дитині. Якщо перші змагання в нас були обласні, він боявся, переживав, такий плакав. Це було так, він не знав, куди стати, як що. То зараз він приїхав такий вже впевнений.
Це на майбутнє, щоб він був вихований, сильний, здоровий.
Вже завтра молодший склад команди «Максимум» візьме участь у регіональному турнірі «Депот Кап», який проводиться до Дня Святого Миколая, де також розраховують на перемоги. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.